Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім Clever в гарному синьому кольорі в універсалі. Автомобіль дванадцятого місяця вісімнадцятого року, тобто практично це дев'ятнадцятий рік. З дев'ятнадцятого року вона в експлуатації. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, оригінальний підтверджений. Мотор один і шість дизель. Коробка механіка п'ятиступка. Авто в хорошому візуальному та технічному стані. Їде гарно, коробка без проблем, переключає гарно передачі. У нас хороша комплектація. сімнадцять диски на літній резині. В комплекті до авто йде комплект дисків на зимовій шині. По комплектації у нас денні ходові вогні дуже гарні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Перейдемо до салону. Така у нас є декоративна накладка на пороги, тканинний темний салон. Сидіння регулюється вручну. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас видно автоматичне світло. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч. Тут управління мультимедією, голосове керування. Тут управління бортовим комп'ютером. В автомобілі є круїз-контроль. Автомобіля хороша комплектація, великий сенсорний екран з навігацією. В навігації можна міняти вигляд. Так виглядає радіо у нас. Так само у нас є підігрів передніх сидінь. Регулюється температура, регулюється рівень нагрівання. В автомобілі є Apple CarPlay, Android Auto, допоміжні асистенти автомобіля. Датчик тиску в шинах у нас є. Асистент контролю дистанції попереду. Так само у нас є функція розпізнавання втоми водія.
Так, меню, навігація. Так, стан автомобіля. Індикатор тиску в шинах. Так само бачимо. ВІН-код автомобіля. Механічна коробка передач, п'ятиступка. З блокування, блокування замк-, замків. Система старт-стоп. Розетка дванадцять вольт. Є в нас бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. На флешки сюди можна запхати. Салон в збереженому стані, доглянутий, з гарною такою, такими гарними вставками, як паутина. Гарний стан, збережений, кріплення Isofix, вентиляція для заднього ряду. Ось так воно все виглядає. Сидіння складаються. Тут все так само збережене, гарно виглядає. В автомобілі є задні парктроніки. Відкриємо багажник. Багажник дуже великий, місткий. Є в нас шторка. Вона так наж-, нажимається і від'їжджає. Та ще є друга підлога. Само зручно можна щось туди покласти. І тут у нас є такий комплект. Це можна зняти і поставити запаску.
Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль буде саме ваш. Хороша можливість купити автомобіль в хорошому стані за невелику ціну.